Що Міністерство соціальної політики пропонувало в рамках перерахунку пенсій підвищити їх на 10%. І ось приклад, якщо була пенсія 3 тисячі гривень, то вже після індексації на 10% вона буде складати 3300 гривень. Якщо пенсія була 4 тисячі гривень, то після індексації її розмір має бути 4400 гривень і так далі. Але при цьому всьому треба дочекатися рішення Кабміну. Його поки що немає. В Україні станом на 1 січня було 2,8 мільйонів працюючих пенсіонерів. Проте далеко не всім з них підвищать пенсії. Але якщо порівняти з 2024 роком, пенсії були перераховані тільки 654 тисячам працюючих пенсіонерів. А якщо взяти це в відсотках, то це 6,2% від загальної кількості пенсіонерів. У 2025 році в Україні збільшення розміру мінімальної пенсії не буде. І це не передбачено державним бюджетом України. Тобто мінімальна пенсія залишається на рівні 2361 гривня. Третє питання. Чи планується інші підвищення пенсій цього року, окрім березневої загальної індексації та перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам у квітні? Відповідь. У разі ухвалення законодавчих рішень щодо збільшення пенсійних виплат у 2025 році Пенсійним фондом України буде здійснено відповідні перерахунки. Тобто чекають оці законодавчі рішення, поки їх немає. Але, як і раніше, цього року проводяться перерахунки пенсіонерам, які досягли віку. Тобто, якщо 70 років, то доплата буде до пенсії людині 300 гривень. Якщо 75 років, доплата буде 456 гривень. Якщо 80 років і більше, доплата буде вже 570 гривень. Але головне, щоб пенсія пенсіонера не перевищувала 10 340 гривень. Ось така вимога. І на підставі заяв проводяться перерахунки у зв'язку з набуттям пенсіонерами права на встановлення індивідуальних доплат або надбавок. Ну, наприклад, надбавка на утримання.